Ну, що я вам скажу? Битва століття. Veo три, але безкоштовний, і MidJourney, платний, але легендарний. І так, такі різні, але такі вони схожі між собою. Veo три генератор відео і MidJourney генератор картинок, з яких потім можна згенерувати відео. Отож, щоб битва була чесною, промпти я буду давати їм однакові і генерувати їх через чат джі пі ті, ну так, щоб були креативніші трошки, але короткі.
І поставте, будь ласка, лайк, щоб відео побачило побільше користувачів Ютуба.
Поїхали. І так, що ми маємо? <clears throat> Перед нами MidJourney. Підписка. Показую. Підписка стандарт. Ось активна. Перед нами Veo три через Labs, звісно ж. З... Маємо сто безкоштовних ще й бонусів. І нагенеровані промпти у чаті джі пі ті. Отож, давайте будемо пробувати. Поїхали. Перший промпт. Ми генеруємо різні стилі, щоб розуміти, як вони працюють. Він прийнято, іде генерація. Він генерує зразу чотири картинки. За той час ми йдемо у Veo три і вставляємо той самий промпт. Fast ікс один. Ми вибираємо так, щоб... Ага, у нас тільки двадцять кредитів. Якщо ми візьмемо Quality, ні. Fast. Поїхали. Пішла генерація. Так, дивимося, що в нас тут. Я перед тим випадково те саме зробив, але вони всі дуже схожі картинки. І так, у нас є чотири картинки. Дуже реалістичні, як на мене. Усі вони дуже реалістичні. Давайте якусь із них зробимо живою. Яку? Наприклад, цю. Давайте так. Така вона якась найживіша. Робимо? Робимо. Оцю. High motion. Правильно? І так. Іде у нас генерація цієї картинки, так, пам'ятаємо? А ну, подивимось. Ух ти. Навіть дощ, шум. Оце клас. Так. Якщо ми поставимо результатів на запит два. І так, от вже майже, майже. Напевно, вони два рази не можуть працювати.
Бракує тут ще одної картинки, правда? Але дивіться, які деталі. Як промальовані. Краплі води не дуже реальні, але вони є. Тут звисає, тут позаду розмита картинка, міст, напевно, якесь море, щось таке. Цікаво, дуже цікава картинка. І в нас тут, що в нас тут вийшло? Ага. Таке саме по тривалості. Дощик ми бачимо, як рухається дощик. А інше відео таке саме. Так, ну добре. Зрозуміло. Ідемо далі. Поїхали. Наступний. Тепер ми зробимо в реалізмі, ми вже перевірили. Тепер дивимося стиль фентезі. Поїхали. Поїхали. У нас генерується. І тепер тут робимо те ж саме. Тільки ми взяли два відео на запит, тих самих двадцять кредитів тратимо. Ну, погнали. Подивимось, скільки він. Ага, він з'їв більше. Значить, ми наступного разу будемо тільки один робити. Ось такий хитрий. Не показав отут у вікні. Мав показати, що з'їсть сорок, якщо результатів буде два. Ну, нічого. Йдемо далі. Тут в нас нагенерувало вже. Ох, яка картинка. Ого. Ого. Неонове місто, літають дракони. Такий справжній фентезі. Оце така найбільш реалістична картинка. От тут дуже багато якогось мультяшного. Тут... Це місто майбутнього. Написано. Епічне майбутнє місто вночі, яке світиться багатьма неонами. Кіберпанк атмосфера. Ось. Давайте цю картинку ми будемо. Так? Поїхали. Велика. Поїхали. І поки він створює нам, дивимося, що нам зробив Veo. Ого! Ого! А ну дивимось. Перше відео. Оце круть. Оце круть. Поїхали тут. Деталі деякі втрачено, але досить таки цікаво. Напишіть в коментарях, яке вам більше сподобалось серед цих двох відео. Вони прям дуже цікаві обидва. Тут крила на будинок заходить. Цей дракон десь взявся з повітря. Ага. Ну, цікаво. Тепер, що у нас тут? вісімдесят чотири відсотки. Поїхали. Є. Ага. А, він зробив з реверсом. Туди і назад. А інше відео.
О, тут він обіграв його з різних сторін. М, Пишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Мені тяжко зробити вибір. Поїхали наступне. Природа, пейзажі. Грибочки. Давайте раз. Поїхали. MidJourney. Чик. Чик. Ой. Ось воно генерується, наші грибочки. І тепер поїхали сюди. Я використав вже три бонуса, а планував, що буде п'ять. Візьмемо сюрреалізм чи меми? Давайте візьмемо меми. Сюрреалізм пропустимо. Наступний у нас буде гумор. Так, грибочки в нас цікаві. Дуже навіть цікаві. Ух ти. Якийсь мультик мені нагадує. Давайте ми його і зробимо. Анімуємо. Тут пішла анімація. Тут у нас тридцять дев'ять сорок відсотків. І так, що ми маємо? Поки йде генерація, я, напевно, скористаюся. Дивіться, які гарні співашки. А, закрити, закрити. Я планую купити собі Veo три, але, можливо, не сьогодні. Зараз у нас огляд на, на безкоштовний Veo. Так, є. Ну, це прям як з мультика Діснея, правда? От Дісней, Дісней мультик один в один. Зараз десь тут Білосніжка вибіжить. Клас. Ну, достойно. Сцена достойна. Поїхали. Що у нас тут? У нас тут тільки тридцять три відсотки. Дуже загружені сервера, напевно. І так, що у нас? О, грибочки вже є. Оце, напевно, гарніше. Які рухи цікаві були. А інше відео? Ну, це... Я б сказав, що це трошки смішно. <laughs> Що це за піруети? Це прям... Що це відбувається? Ніде більше ніяких рухів не відбувається. Ну, ми побачили, зрозуміли. Добре, дякую тобі, MidJourney. Ідемо далі. Давайте гумор. Гумор у нас буде гумористичний. Поїхали. Генерим. І так само генерим тут. Поїхали. Якщо ви замітили, Veo три працює дуже швидко. Я здивований. Ми маємо кота. Кота-офіціанта з піцею. Гумористична картинка. Є в нас інопланетяни. І тут є, і тут, і тут, і тут. На картинках всюди. Оце цікава картинка. І це цікаво. І це цікаво. Давайте будемо анімувати. Давайте ця складна, тут багато деталей, от ми її і анімуємо. Поїхали. Анімація пішла. Подивимось за цей час, що у нас Veo. Ага. Veo ще генерить. М-м, цікавий в нього вже візуал. Ось інопланетяни. Поїхали.
Вони навіть балакають, тут вставлена музика. Клас. Дивимось. Цікаво. А що у нас MidJourney? Ще сімдесят шість відсотків. Так, згенерив. Згенерив, дивимося. Ага. Так, щось із ним. Ну, непогано. Я б сказав, непогано. Навіть накласти звуки, можна сказати, що він щось там нямкає. Чи м'явкає. Тут е, у нас є літаюча тарілка, кіт-офіціант подає інопланетянам піцу. Я б сказав, що Google Veo це сприйняв як гарний мультик. Тому що, ну, це абсурдно. Кіт-офіціант подає піцу інопланетянам. Цікаво. Отож, давайте тепер будемо голосувати. У нас є така картинка. І у нас є така картинка. Така картинка. І так, що я вам скажу? Е, MidJourney стабільно видає якість, дуже хорошу якість, достойну якість, деталізовану, але за гроші. Veo три видав дуже достойні результати за безкоштовно. Але це тільки сто бонусів, а ви бачили, одне відео, відео коштує двадцять. двадцять шість бонусів, як вони у них називаються. Отож, давайте голосуйте в коментарях, хто переміг, тому що мені тяжко визначитись, а я думаю, ми разом всі точно визначимося. Ставте лайки, обов'язково лайки ставте, нехай це відео побачить більше людей. І далі до зустрічі. З вами був я.